Безсоння у дідовій хаті. Тиша м'якими пальцями горниться під потилицю. Хтось дерев'яними східцями тупає, наче на милицях. Кіт попід теплим припічком злизує свіжу сметану і поглядає нищечком, встану я чи не встану. Місяць тонким промінчиком святить воду у жбанку, спить домовий камінчиком, облюбував лежанку. Попрані домотканики пахнуть теплом і річкою, линуть під ноги килимом, аж під старою пічкою. А хміль, як ведмідь волохатий, знов заглядає в дім. Дуже йому цікаво, що це твориться у нім. Чую, сіренька миша старанно лущить горох. Серед чарівної тиші не спиться нам щось удвох. Цокає давній годинник, хвилини збирає в роки. Тепла подушка родинна горниться знов до щоки. Проснусь від спочину рану, в теплих обіймах сну. Третіх півнів проспала, а думала, що не засну. Стрічає колодязь під липами, стрілу піднімає сто літ. Тихо зітхає і схлипує за журавлями в політ. Вуздечка у доброму стані, життя ще не в'їхало в тінь, пасе конюшину в тумані, сірий у яблуках кінь.